Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами вчили про погоду весна, weather spring. Будь ласка, давайте мені розкажіть слова. Швиденько, швиденько. Та ми почнемо нову тему. Хмарно, cloudy, спекотно, hot, холодно, cold, тепло, warm, молодці, сонячно, sunny, мокро, wet, вітряно, windy, штормить, stormy, дощить, rainy. Добре, молодці. Сьогодні тема свійські тварини та птахи. Domestic animals and birds. І так, dog – собака. Puppy – цуценя. Cat – кішка. Kitten – кошеня. Listen to me, please. Pig – свиня. Piglin – порося. Cow – корова. Calf – теля. Horse – кінь. Foal – horse – кінь. Foal – лоша. Goat – коза. Kid – козлятка. Далі. A sheep – вівця, lamb – ягнятка. A donkey – осел, donkey foal – ослятка. Ну, от так треба запам'ятати. Будь ласка, repeat after me, please. A cat – кішка, kitten – кошеня, dog – собака, puppy – цуценя. Pig – свиня, piglin – порося, поросятка, cow – корова, calf – теля, horse – кінь, foal – лоша, goat – коза, kid – козлятка. Молодці. A sheep – вівця, lamb – ягнятка, a donkey – осел, donkey foal – ослятка і rabbit – кролик. Ще раз зі мною. Dog – собака, puppy – цуценя, cat – кішка, kitten – кошеня, a pig – свиня, piglin – поросятко, cow – корова, calf – теля, horse – кінь, foal – лоша, goat – коза, kid – козлятка, a sheep – вівця, lamb, a sheep – вівця, lamb – ягнятко, donkey – осел, donkey foal – ослятка, rabbit у нас кролик. Записуємо. Пишемо. Dog – собака, puppy – цуценя, Цуценя. Cat – кішка, kitten – кошеня. Pig – свиня, piglet – поросятка. Це розуміло? Продовжимо цю тему на слідуючому занятті.